Вітаємо в ефірі програма «Книжкові подарунки фестивалю». Ведучий Leonid Gapeev, я автор ідеї Міжнародного фестивалю щастя у творчості. І зараз коротко покажу книги, які передаються у подарунок. Дикий народ повстання Сильвія Ліндстедт. Таємницю Зоре золота розкрито. Засліплені жадобою брати з міста жорстоко знищують дикий народ. Разом з ним і острів Фараллоне. Зупинити війну може лише пророцтво дикого народу. І щоб справдити його, Тін та Комфрі вирушають у нову подорож. До місця, де починався світ. Неймовірний фінал дилогії хроніки Зоре золота, магічної історії про перемогу свободи над жадобою. Дякуємо за цю книжку видавництву «Жорж». Насправді дуже така цікава, повчальна історія. І це не одна книга. Зараз покажу наступну книгу. Дикий народ Сильвія Ліндстедт. Тін усе життя провів у монастирі за залізною стіною міста. Комфрі – вільна дитина краю, де панує гармонія із природою. Але одного дня їхні долі переплітаються завдяки дивовижній механічній павучисі та двом незвичайним посланцям Тін і Комфрі, єдині люди, яким таємничий дикий народ може довірити своє майбутнє. І тепер від них залежить доля всього острова Фараллоне. Хроніки Зоре золота. Магічна природа, в якій можливо все. Сильвія Ліндстедт, видавництво «Жорж», двадцять другий рік, свіжа книжка, свіже видання. Рекомендуємо почитати. Дякуємо видавництву «Жорж» за такий цікавий подарунок в рамках Міжнародного фестивалю щастя у творчості. І ще одна дуже цікава книга. Це серія «Наша спадщина», яку започатковано Закарпатським угорським інститутом імені Ференца Ракоці другого у дві тисячі двадцятому році з метою підтримки культури закарпатських угорців та їх, її популяризації серед українців. До серії війшли такі пов'язані з історією, науковим та культурним життям Закарпаття книги, які вже раніше видавалися, і ті, які раніше не публікувалися і існували лише у рукописах. Книги Видаватиметься угорською та українською мовою. Ця книга видана українською. Це історично-пригодницький роман угорського письменника Гейзи Гардоні «Зірки Егера». Став першим у заснованій серії перевиданням книги, що побачила світ ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Києві в українському перекладі професора Івана Мегели та Івана Петровція. Дія роману відбувається в шістнадцятому столітті. Гейза Гардоні розповідає про героїчну оборону Егерської фортеці, яку захищала жменька хоробрих лицарів від ста двадцятитисячного турецького війська. Ось така цікава передмова до цієї книги, що я прочитав. І е, є ще сюжети про цей роман на ютуб-каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості». Дивіться, підписуйтеся. Ми робили з Дмитром Федоренко короткометражні відео. Також я читав уривок роману, там, де така показана цікава любовна лірика. Е, також нещодавно я, коли оглядово почав читати цей великий цікавий твір, е, знайшов такий дуже цікавий епізод, коли діти, на жаль, потрапляють у турецький полон, але вони знаходять одну дівчину, дівчину-жінку, скажімо так, яка каже наступне. Я вас заспокою, приголублю, я буду розповідати вам казки, я їх знаю дуже багато. От, як бачите, жанр казки згадується навіть сьогодні в історично-пригодницьких романах. І ми дякуємо за цю книгу у подарунок Закарпатському угорському інституту імені Ференца Ракоці другого. Ну і вам, напевно, цікаво ж дізнатися не лише про ці книжки, які ви ще раз можете побачити на екрані. Це книжка, обидві книжки видавництва «Жорж», двадцять другий рік, свіжі книги. Микита Лукаш, учасник міжнародного фестивалю, в доволі такій несподіваній ролі або в такому несподіваному ракурсі бере участь, тому що у нас є спеціальна рубрика «Популяризація читання». І в цій рубриці ми вже оголосили, прописали, це все розповсюджена така інформація, що є варіанти, наприклад, малюнок зробити, фотографію з улюбленою книжкою, відео до трьох хвилин, текстовий твір, орієнтовно одна сторінка. Додатково ми зробили нещодавно, вже якби запустили в роботу бліц-опитування для дітей, молоді та дорослих. Для дітей є така анкета-книга, там дуже цікаві запитання з підказками, так десь тринадцять запитань, для того, щоб показати для широкого загалу, наскільки у нас активно відбувається цей е, творчий читацький процес, що діти читають, чому вони читають. Дуже багато цікавих запитань стосуються е, настрою, тобто запитується про настрій, про відчуття, про е, те, які емоції молода людина переживає в процесі читання після прочитаного сюжету. І дуже багато цікавих відповідь, навіть діти з маличку, наприклад, восьмирічна Яніна Горловська дуже цікаві е, зробила такі відповіді на запитання. Ми з нею поспілкувалися, я записав е, під час спілкування її відповіді. І на Ютубі в розділі «Замітки» це викладено, ця інформація для широкого загалу, вона дуже така повчальна, актуальна, цікава. І е, нещодавно стосовно Микити Лукаша. Ми е, читали один із свіжих журналів «Джміль», що нам люб'язно е, подарували в рамках міжнародного фестивалю. Ми дякуємо також редакції, видавцям і меценатам журналу «Джміль». І ще один журнал «Малюк Котя». І от в, маль... в журналі «Малюк Котя» там я випадково відкриваю, і там е, сюжети казок, автор Микита Лукаш. Минулого разу, року він брав участь у фестивалі, він е, також текстові сюжети свої надсилав. Ну, цього разу у Микити сталася певна така не дуже весела життєва обставина, і тому він на даний момент ще не встиг подати свої твори, але маємо надію, що він ще протягом цього строку до кінця місяця, можливо, ще встигне пода- подати свої текстові нові сюжети. Отож, ми читали в ефірі саме казки Микита Лукаша, які було опубліковано в журналі «Котя Малюк». Про двох метеликів, дуже повчальна історія, от, і про те, як вони на початку сюжету якось так сперечалися, доводили одне одному, хто крутіший, важливіший. Ну, як зазвичай це в молодіжному середовищі, серед підлітків відбувається, і в дорослому житті також. І так в сюжеті цієї казки якраз щось схоже відбувалося. Але наприкінці сюжету, що б ви думали, там сталося або відбулося? Вони подружилися, стали справжніми друзями, вони знайшли порозуміння, от як наш е, Семенчик, е, теж наш справжній друг, наш однодумець, він завжди е, слухає, читає, вболіває, хоч він так і мовчить, але він дуже великий молодець в цьому плані, що він теж в рубриці «Популяризація читання» є нашим постійним активним вболівальником. От тому ми для Микити Лукаша ми порадилися з організаторами фестивалю громадська організація «Психокультура», і оці книжки надсилаємо.
у подарунок. А нашим усім глядачам бажаємо підписуватись на канал, дивіться багато цікавих сюжетів. Ну і ще протягом цього короткого часу, до кінця жовтня, поки природа красива, листя жовте, от, можна встигнути подати сюжети малюнок, фотографія з улюбленою книжкою, або відео до трьох хвилин, або текст. А також можна бліц-опитування провести, пройти, просто взяти, уважно прочитати і в текстовому форматі записати свої відповіді. Запитання справді дуже цікаві і е, от саме цікаві відповіді, такі, знаєте, неформальні, щоб відписочку зробити, як тести пройшли і забули. Ні. От е, багато таких, чимало дійсно таких відповідей, вони показують наше ставлення, наші емоції, наші настрої, відчуття. Е, Тому що сьогодні є таке сучасне поняття емоційний інтелект, і йдеться про те, що людина, коли вона е, бере участь в процесі читання, то вона активно світ пізнає. І тому ми хочемо таку можливість, ще одну альтернативу надати нашим учасникам бліц-опитувань. І деякі з них, які е, активно взяли участь і такі змістовні відповіді написали, не формальні, а такі глибокі, змістовні, правдиві, креативні. Так, вклалися трошечки, вклали себе в цей процес, то е, деякі з них також отримали деякі книжки в подарунок. Отож, на цьому бажаю вам, вам успіхів, натхнення, спробувати свої сили у читацькій творчості. На цьому дякуємо за увагу.